Їжачок та дівчинка. Українська народна казка. Жив собі у лісі маленький їжачок. Була у нього своя хатинка, збирав він яблучка, грибочки, ягоди, тільки було йому дуже самотньо. От одного разу вирішив він знайти собі друзів. Вийшов він із хатинки та й пішов до лісу. Блукав їжачок дуже довго, але тільки ніхто не захотів з ним товаришувати. Лисичка сказала, що він дуже колючий, зайчик сказав, що їжачок швидко не бігає і з ним йому буде нецікаво, а ведмідь зовсім не захотів з ним розмовляти. Розплакався їжачок та й пішов собі стежкою. Йшов він, йшов та й дійшов до людського саду. Бачить, а там яблучок на землі багато-багато нападало. От їжачок і подумав: назбираю я яблучок собі додому. Тільки почав збирати, аж раптом почув тріск сухої гілки за спиною. Коли їжачок обернувся, побачив маленьку дівчинку і дуже злякався. Але дівчинка й не збиралася кривдити його. Вона допомогла назбирати яблучок їжачкові на голочки. Він дуже зрадів і запропонував дівчині погратися. Довго вони гралися, доки дівчинку не покликала мати. Але перед тим, як піти, дівчинка запропонувала їжачкові свою дружбу і запросила завтра до саду погратися. Їжачок дуже зрадів і погодився. Коли він прийшов додому, ще довго не міг заснути, все лежав і мріяв, як завтра вони будуть бавитись. І відтоді вони зустрічалися кожного дня і гралися в садочку. Ось так наша маленька тваринка назбирала собі яблучок на зиму і, найголовніше, знайшла собі справжнього друга. Кінець.